Отож, бо я хочу представити нашого наступного доповідача і <clears throat> доповідь на тему "Ефективна комунікація в організації та переговорах". Отож, бо, пане Павло.
Привіт. Ну, поки ми там дивимось, то ще раз привіт. Мене звати Павло. Я працював в виробничій компанії, був project лідером на виробництві телефонерів. От зараз працюю проєктним менеджером на виробництві, власне, на розробці програмного забезпечення для контролерів пісок компанії Siemens. От, темою моєї доповіді є ефективна комунікація в організації та переговорах. От, я, власне, тут зосереджуся на тому, як передається, як ефективно має передаватися інформація а, між індивідуумами і як, власне, донести свою думку, свої ідеї до людини, яка, власне, має а, ці ідеї отримати, правильно їх інтерпретувати і діяти згідно ваших, ну, там, настанов. От, значить, розпочнемо з такого базового, такого, такої базової речі, як потік інформації. Отже, потік інформації починається тут, в голові відправника, який формулює або відбирає ідеї. Лейтмотивом, власне, початку цього процесу являється така річ, що потрібно спочатку думати, потім говорити. От. На цьому етапі дуже багато ідей вмирає, тому що відправник не може в силу якихось причин сформувати, відібрати свої ідеї. От. Далі, як ідея відібрана, наше повідомлення починає формуватися, ми кодуємо і відбираємо, і вибираємо канал. Ем, коли я говорю кодуємо, я маю на увазі, що ми нашу ідею оформляємо в слова, можливо, записуємо. От. Це так би, перетворення ідеї в щось таке, що готове до передачі. І потім ми е, вибираємо канал, власне. Е, канал в даному випадку це може бути усна розмова, наприклад, може бути імейл відісланий, може бути телефонний дзвінок. От. А в даному випадку я рекомендую, якщо ми хочемо донести наше повідомлення, ми маємо вибирати більше, ніж один канал. Що це означає? Якщо ми проводимо якусь важливу нараду, так, з нашою командою, то після наради ми відсилаємо так звані meeting minutes. Тобто ми поговорили, потім ми це все закріпили, відіслали, люди почули, люди прочитали, і тоді це засвоюється набагато краще. Так само, якщо нам потрібно отримати якийсь, наприклад, терміновий підпис в електронному, електронний підпис в документі, так, то ми листом відсилаємо лінк на цей документ, а потім телефонуємо людині і просимо: подивися, будь ласка.
Ну, це діє таким чином, що телефоном ви лінк не можете передати, так? Це можна зробити тільки листом. А лист може десь загубитися там, в пошті і так далі. От, тому ми телефонуємо і таким чином ми переконуємо, що наше повідомлення доходить до отримувача. От. Е, далі е, отримувач має декодувати наше повідомлення і зрозуміти ідею. Е, фактично ми говоримо, що наша комунікація є ефективною тоді, коли ідея е, була сприйнята, декодована правильно і дії були проведені згідно того, як ми очікували. Тоді ми говоримо, що ми маємо ефективну е, комунікацію. Е, на, власне, на потоці цієї інформації є дуже багато шуму, так званого. Тому ми, нам потрібно боротися з цим шумом, і нам треба застосовувати такі речі, як зворотний зв'язок, нам треба слухати. Ну, про це я зараз, власне, буду говорити. Ой, який в мене поганий слайд. Ні. То має бути червоний фон, на червоному фоні білі.
Так всі пояснюють.
Все, все погано, так. Все, все провалилося. Все пропало. Так, нічого. А, значить, тут, тут, тут все просто, власне. У нас, так, у нас є, а, значить, у нас є, ну, принаймні, ми можемо виділити а, п'ять факторів шуму. п'ять факторів, які впливають, власне, на, на потік інформації, на те, що наша інформація неефективно доноситься. Е, перший фактор пов'язаний зі сприйняттям. Е, мається на увазі, ем, тут мається на увазі те, що люди е, сприймають інформацію, базуючись на своєму досвіді, на своєму, на своєму баченні світу, от, можливо, на своєму настрої і так далі. Якщо говорити про досвід, е, наприклад, у виробничій компанії маркетологи можуть розглядати розширення асортименту продукту як більш вагомий такий фактор для збільшення продажів. В той час, як виробничники будуть дивитися на це з іншої сторони, вони захочуть стандартизувати продукт, щоб зменшити витрати, і таким чином будемо отримати більше грошей. Відповідно, їхні ідеї, їхні судження будуть базуватися на тому. Взагалі для людей схильно, базуючись на своєму досвіді, отримане повідомлення фільтрувати або взагалі відкидувати, залежно від того, який людини досвід і які судження в неї зараз є. Також на спотворення інформації, на сприйняття інформації впливають соціальні фактори. Наприклад, коли ми спілкуємося із, а, маємо негативний досвід спілкування із якоюсь людиною або із групою паралельною, наприклад, от, то та інформація, яка приходить у них, вже має для нас негативний якийсь окрас. Наприклад, напевно, в кожній команді є людина, яка сприймається як дивак. Ну, напевно, не дарма, що ця людина так робить. І коли приходить до неї, від неї інформація, якась ідея в професійній площині, то ця ідея вже сприймається в іншому окрасі, в іншому тоні. От з цим, з цим, власне, треба боротися. І ще така річ, яку я дуже часто помічав, власне, в досвіді, це те, що керівники особливо схильні швидше підозрювати мотиви, ніж хороші наміри.
А, коли відбувається якась дія, яку вони не можуть пояснити відразу. Наприклад, коли там а, менеджер а, ну, на, теле, на телефонній конференції а, менеджер паралельного відділу повідомляє, що деякі фічі не будуть в цьому релізі, будуть в іншому. От. Не маючи повної картини, повної інформації, інший менеджер може це сприйняти як якийсь камінь в його город, наприклад, так? Що це робиться для того, щоб десь прикрити себе, а підставити його, наприклад. От. З цим треба бути дуже обережним, і особливо керівникам. От. І що стосується так само працівників, якщо там інженер в якийсь останній момент заливає якісь, а, там, а, робить зміну коду перед релізом, так, то менеджер, можливо, схильний це розглядати як якийсь поганий вчинок. То в той самий момент, як цей інженер може це робити для того, щоб допомогти там своєму колезі вирішити якийсь там баг, якусь проблему. От. Далі, е, семантичні бар'єри. Семантичні бар'єри – це то, е, які слова ми використовуємо, яке ми значення хочемо е, передати за допомогою цих слів. Саме, сама проста, сама краща ілюстрація семантичного бар'єру – це, власне, знання мови, володіння мовою. Наскільки людина добре а, володіє іноземною мовою, наприклад. От, і відповідно, коли відбувається спілкування, і якщо, наприклад, нема доброго володіння іноземною мовою, але люди працюють в одній області, їм легше, а коли вони працюють в різних областях, то можуть виникнути дуже значні такі перешкоди. Наприклад, в англійській мові є слово tip, яке може перекладатися як чайові, може перекладатися як підказка, може перекладатися як вершина, може перекладатися як вершина айсбергу. От, тобто вона має різне значення для різних людей і, відповідно, може викликати якесь непорозуміння. Також семантичні бар'єри – це коли слова використовуються двозначно, коли ми просимо від людини адекватний звіт. Що таке адекватний звіт? Незрозуміло. Для нас адекватність звіту полягає в одному, для іншої людини полягає в іншому. Так само, коли ми кажемо якнайшвидше, коли зроби це, коли зможеш. Так само люди це будуть інтерпретувати згідно свого бачення, свого якби, підходу, свого досвіду. От. Дуже цікавий приклад е, можу привести, коли я працював з одним замовником з Великобританії. І він попросив мене надати звіт там, з тест-обладнання поточний. Я йому сказав, що я йому дам цей звіт через десять хвилин. А він мене питає, це українські десять хвилин? Я кажу, ну так, десять хвилин. От. І потім я його тоді питаю, а що ти маєш на увазі? Які ти знаєш, ну які там є десять хвилин? Я кажу, наприклад, в Китаї десять хвилин. Це коли ти просиш викрутку, і через десять секунд до тебе приходить там п'ятнадцять людей, приносять пласкогубці, дроти, все. Каже, а в Бразилії один мій колега був, а, працював з обладнанням і попросив іншого там інженера, він був, цей колега, він був як а, з Франції, от, і, але він там працював з обладнанням, попросив бразильського інженера от, принести викрутку.
І він потім, він вже не дочекався, знайшов ту викрутку, але на другий день цей інженер прийшов до нього і приніс йому викрутку. Ну і це я спитав, що таке? Ну, та, так вийшло, я там щось пішов обідати, потім у нас вже був кінець робочого дня, але я сьогодні задав, ти хотів викрутку, я тобі її приніс. Тобто у них дуже таке. Я питаю, то де Україна? Україна десь посередині між Китаєм і Бразилією. Така. От. І ще такий приклад, коли General Motors запускало, я читав про це, General Motors запускало свій, один з своїх автомобілів в Латинській Америці. От, і він називався Chevy Nova. І потім вони виявили, що Nova іспанською означає «вона не їде». От. Тобто тут такий семантичний досить серйозний бар'єр. А, так. Далі е, є ще невербальні бар'єри. Невербальні бар'єри – це, власне, мова нашого тіла, вираз обличчя, інтонація. Ми можемо запитати людей, з якими ми працюємо, чи є у них якісь ідеї. По-різному. Є у вас якісь ідеї? У вас є якісь ідеї? Ви розумієте, граючи інтонації, ми можемо або спонукати їх дати нам ідеї, або, власне, попросити їх, щоб вони сиділи потихіше. О. Це е, така. Також до невербальних бар'єрів. Е, такий приклад, хто працює з індійцями, часто з ними зустрічається вживу, в них є така специфічна е, манера похитувати головою. От. І ви, так, і ви не розумієте, чи це ні, чи це так. От, і це спочатку дуже-дуже confusing. От. Але наскільки я зрозумів, мені так було трохи незручно питати напряму, наскільки я зрозумів, це означає, що так, я тебе розумію, я слідую, я слідую за тобою. Так, продовжуй, продовжуй. Так, ніби я з тобою, можу говорити. Ну, чесно. От. А, також такий випадок, як працює оця невербальні, ці невербальні знаки, невербальні перешкоди. І коли в кінці робочого дня до вас приходить людина, там працівник, і хоче від вас якоїсь допомоги, так? От, хоче щось попросити. Е, ви дивитесь довго в ноут, потім дивитесь на годинник, вздихаєте і питаєте, ну що там. Це не значить, що ви не хочете допомогти. Ви втомлені, так, це на вас впливає, ви хочете допомогти. От, але це все, що він бачить, уже на нього діє як... А, ну, він сприймається як негативний посил уже з вашого. І, відповідно, можливо, він вже не попросить допомогу або не буде просити так, як би він мав попросити. От, на це треба зважати. От. Далі є ще такі два фактори: невміння слухати, поганий зворотній зв'язок. От, власне, я трошки далі буду про них детальніше говорити. Ну, про, про слухання це так, що хороший комунікатор – це не тільки той, хто вміє донести свою думку, а той, хто вміє сприйняти думку, яка йде до нього. Тобто це по дві сторони. А зворотній зв'язок, ну без, без хорошого зворотнього зв'язку ми не знаємо, чи наша ідея була сприйнята правильно, чи спотворена, коли дійшла до отримувача. От.
Як ми можемо уникнути спотворень інформації? Цей слайд перекликається з попереднім. В першу чергу це нам потрібно слухати. І слухання, для того, щоб слухати, нам треба два вуха. Одне вухо має сприймати інформацію, повідомлення, інше вухо має сприймати почуття. Треба дивитися, як людина вам, як людина до вас звертається. Наприклад, якщо приходить працівник і говорить про якісь факти, дані, але ми бачимо, що щось його тривожить, або навпаки, його щось надихає. І тоді а, ми можемо або говорити далі про факти, дані і числа, можемо його запитати. Я відчуваю, те щось тривожить, давай поговоримо відверто. Можливо, при цьому потрібно змінити обстановку, знайти окрему кімнату чи щось таке, щоб людині було комфортно говорити. Це означає слухати. Слухати треба активно, задавати питання, от, е, щоб людина відчувала, що її хочуть слухати. Таким чином авторитет керівника, лідера зросте в очах людини. От. Далі, обов'язково треба для початку прояснити свої ідеї. Перед тим, як ми збираємося щось комусь розказати, нам треба знати, що ми хочемо розказати. Треба сформулювати ідею в голові. І саме головне, що би я радив зробити, особливо при якомусь публічному виступі або при важливій нараді, ми маємо сформувати для себе чіткий меседж. Тобто речення два, які будуть говорити, втілювати нашу основну думку. І тоді при якихось, наприклад, вербальних атаках чи при якомусь непорозумінні під час наради нам треба просто витягнути і повторити цей меседж. І при, при його повторенні ми його обов'язково донесемо. Але нам треба знати, що ми хочемо донести. О. Інше, е, потрібно підготуватися до семантичних проблем. Е, я трошки вже говорив, як можуть різні слова бути сприйняті. Наприклад, коли ми просимо надати нам звіт, краще просити надати звіт не як тільки ти зможеш це зробити, а сказати так: надай мені, будь ласка, його на першу годину у четвер, таким чином до четвертої я зможу підготуватись, бо в мене нарада. Тоді людина буде розуміти, для чого вам на першу годину цей звіт, а що ви будете робити, можливо, ви там будете ще її просити якісь уточнення. Так набагато легше донести своє повідомлення, отримати то, що ми хочемо. От. А, слідуюче, потрібно слідкувати за мовою тіла. Ну, тільки що я, власне, наводив приклад, як може бути інформація спотворена, власне, тим, як людина цю інформацію подає, які вона знаки представляє. До речі, про мову тіла такий цікавий факт. Один антрополог а, а, стверджував, що Ясер Арафат носив темні окуляри через те, що не хотів, щоб його, щоб зрачки видавали його а, настрій. Наприклад, якщо він чимось захоплений, це йому сподобалось і так далі, він був багато на переговорах, це було для нього важливо. Таким чином, наше тіло реагує інстинктивно на те, що ми хочемо розказати, що ми, яку інформацію ми хочемо донести.
Тобто тут постійно мають бути відкриті якісь жести, це це щоб голову Знизу.
Так, так. Людина має відчувати емпатію до вас. Ну, до речі, про емпатію. Це емпатія у мене? Так. Значить, емпатія – це вміння, це відкритість і вміння поставити себе на місце іншої людини. Ми маємо людину почути і намагатися її зрозуміти, що вона хоче, що вона думає, з якого середовища вона приходить, з які, в якій ситуації вона знаходиться. От. Е, і таким чином ми зможемо краще зрозуміти її повідомлення, отримати її повідомлення. Це не значить, що з цією людиною відразу треба погоджуватися, але її треба зрозуміти. Це в цьому полягає емпатія. От. І дуже важливо добиватися зворотнього зв'язку. От. Добиватися зворотнього зв'язку е, потрібно, е, задаючи питання. Взагалі, ну, яка ідея зворотнього зв'язку? Коли ви передали своє повідомлення, ви маєте отримати це повідомлення в такому самому вигляді від людини. Добитися, щоб вона повторила те, що ви їй сказали. От. Це можна зробити наступним чином. Наприклад, якщо е, ми розглядаємо зміну процесу, хочемо ми перейти на новий процес. Тут багато говоримо про Scrum, ми хочемо перейти на Scrum, пояснили людині, і тоді ви задаєте питання людині. Наприклад, Павло, ми тільки що обговорили новий процес. Що, на твою думку, на твою думку потрібно почати, щоб він пройшов, щоб впровадження цього процесу пройшло гладко? Таким чином людина почне вам відповідати, і по відповіді ви зрозумієте, наскільки добре вона засвоїла ваш початковий меседж. От. Так само можна задати питання, ну ви обговорили там якісь речі, проінструктували людину по проекту, і ви тоді запитуєте, ми тільки що проговорили по проекту, як ти вважаєш, які тут найважливіші питання, які нам, на яких нам потрібно було зосередитись, працюючи далі. І людина вам видасть вже своє бачення, свою думку, і ви таким чином зможете верифікувати, чи що є, що є зворотній зв'язок, що людина засвоїла ваш меседж правильно. От. І, е, власне, також зворотній зв'язок можна здійснювати по перших результатах виконаної роботи. Перші задачі, які були виставлені, ви бачите, що відбувається, ви тоді перевіряєте статус їх виконання, як вони виконуються, правильність, і тоді вже бачите, чи людина добре засвоїла то, що ви, власне, їй хотіли закласти з вашими ідеями і з вашими повідомленнями. Так, я все тут розказав, здається. Так. Ну це взагалі погано.
Дуже червоне.
Так, це дуже-дуже червоне, але видно. Так. Значить, тут на цьому слайд, слайд дуже досить цікавий. От. Я збирався розказати, я, я розкажу, обов'язково розкажу про вплив на співрозмовника шляхом переконання. Тобто одним із самих таких е, дієвих способів впливу є е, вплив за допомогою переконання. Звісно, це не, це не якась магія. Людина має, в першу чергу, людина, яка хоче переконувати, має володіти якимось авторитетом, в очах інших людей. Вона має відповідати їхньому, її аргументи мають відповідати інтелектуальному рівню цих людей. І тоді вже ми можемо переходити до інших прийомів. От, взагалі, якщо ми говоримо з людьми, нам треба їх налаштувати на сприйняття інформації. Людина, людський мозок сприймає сімдесят п'ять відсотків візуальної інформації, потім десь тринадцять відсотків аудіальної, інші кінестетичної, тобто відчуття. І от, щоб задіяти ці центри, ми починаємо говорити, ми використовуємо такі слова, як а, погляд, а, яскраво, а, фон, а, зараз, я хочу, а, лежить на долоні, прозорий, яскравий. Так само для того, щоб задіяти аудіальні центри, ми Ми починаємо, для того, щоб задіяти аудіальні центри, ми використовуємо там а, слова, які будуть а, зв'язані зі звуком, про відчуття, там гарне відчуття викликається на чудове відчуття і таке інше. Ну, отже, для того, щоб для цього впливу нам потрібно а, починати розмову з тої думки, яка обов'язково прийдеться до душі співрозмовника. Це важливо. Слідуючи, нам потрібно будувати розмову, базуючись на інтересах слухачів. Використовуючи звертання «ви», ми допомагаємо краще, людині краще зрозуміти, яке, власне, до неї відношення має а, ця тема чи то, що то ідея, яку ми хочемо донести. І якщо ми, якщо при переговорах або при нараді використовується, висловлюється декілька думок, а, свою думку варто говорити останнім, тому що вона буде мати, вона, вона буде залишатися в пам'яті і буде мати найкращий вплив з тих, які будуть висловлюватися. От. Може це? От, клас, все. Так. Значить, е, далі буває так, що у нас е, виникають під час переговорів чи під час нарад викликають неконструктивні е, дискусії. Починаються вербальні атаки, ми відходимо від, від основної теми. Що робити, що робити в таких випадках? Значить, е, є, власне, такі от три етапи, каскадна допомога, чи як вона там називається. Значить, є такі три етапи. От. Спочатку ми а, робимо так. Ми заявляємо, що дана тема не є головною, причому робимо, здійснюємо візуальний контакт із адресатом. От. Наприклад, ми кажемо, ця тема не основна, ми говоримо зараз про реалізацію такої функції. Далі ми називаємо головну тему. Ми переводимо погляд на іншого учасника переговорів, ми кажемо, зараз ми говоримо про реалізацію функції X, Y, Z. І продовжуємо вже до цього нового адресата головну тему. Отже, тільки що ми визначили два ризики. Питання, як ми будемо боротися із цими ризиками в нашому проєкті. От. Таким чином, ми розраховуємо, що наша дискусія повернеться в конструктивне русло. Проте, якщо цього не відбувається, ми можемо подіяти чуть-чуть жорсткіше. Це емоційна жовта картка. Тобто людина продовжує неконструктивні якісь ці. Ми відкидаємось на спинку крісла і питаємо людину, а, до чого ти, власне, це все говориш, що ти хочеш сказати. От. Ми можемо сформулювати більш жорсткіше, звісно. Ну, це так. Е, Людина при цьому починає виправдовуватися, якось пояснювати свої дії, і в дев'яносто відсотків випадків ми вертаємося до конструктивної дискусії. Проте може бути так, що це не подіє, і тоді нам потрібно перейти в так звану метаплощину. Тобто нам треба зробити вже головною темою розмови не то, що у нас було, а людину і її негативні дії. Ми кажемо, ти висмоктуєш свої аргументи з пальця, полемізуєш е, на непотріб-, по непотрібних, е, з непотрібними е, речами, і нам треба або припинити спів... або припинити бесіду, або повернутися до нашої основної теми. От.
Ще хвилин десять.
І таким чином ми мали би побороти, власне, оце неконструктивну дискусію і вербальні атаки, які можуть відбуватися під час е, переговорів. Все, тут теж останній слайд, там пише запитання.
Червоне.
Так, ні, чорне по червоному. Так. Ну, є якісь...
Де ви взяли такі малюнки?
Так. Я знав, що це питання буде, я підготувався до нього. Так. Ну, малюнки насправді не мають ніякого відношення до, власне, цієї презентації. Просто малюнки.
Що ви говорите?
Прошу.
Ви маєте відхилитися і спитатися.
Да.
А, а, у вас немає стільця.
<laughs> Да.
Взагалі, як часто конфлікти доводиться вирішувати на буденній практиці?
Серйозних конфліктів насправді в мене часто не буває, але неконструктивні дискусії бувають. Коли ми проводимо наради і ми починаємо відхилятися від теми, ну, чи принаймні мені здається, що ми починаємо відхилятися від теми, тоді приходиться, власне,
Ну, відсотків маю на увазі, тобто конфліктологія скільки вона часу займає? п'ять-десять відсотків, ну, на такому рівні, як ви описали. Я не кажу там про якісь серйозні конфлікти, якісь там склоки, стички.
на кожній нараді фактично відбувається якесь відхилення від основної теми, менше чи більше. Я б сказав, в ста відсотках випадків ми маємо щось таке, що може це. Тоді ми дивимося, чи варто втручатися, чи це воно, чи воно саме загасне. О. Ну, тоді вже залежить від того, як воно буде розвиватися далі. Так.
Например, этап пресейлза, у нас новый заказчик, да, мы с ним хотим говорить о проекте, а он, например, очень любит э, нам рассказывать про жизнь, про жену, <laughs> про собаку, еще про что-нибудь, и вот это вот идет, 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 идет. Если, например, э, а, ну, пытаешься вернуть его назад в то русло проектное, да, то есть давайте поговорим о проекте, там что-то такое, он потом все равно уходит. Ну, у меня часто это было именно с восточными людьми, не знаю, может быть, это тоже какой-то трюк с их стороны.
Ага.
Вот, а как вот здесь мягко увести человека обратно, то есть, ну, без всяких желтых карточек, потому что, понятное дело, у нас новый клиент, и мы сейчас с ним работаем.
Так. Так, замовником.
Как его мягко увести обратно в нужное русло?
Так, замовником це трохи, це трохи інше, так? Але що би я порадив, це коли ви звертаєтеся до нього, обов'язково треба звертатися до нього по імені. От. І тоді та, та думка, чи те прохання, яке ви хочете до нього донести, що ви хочете повернутися до основної теми, чи основне, основне е, русло розмови, буде сприйнято набагато краще. От. Тобто, якщо ми будемо намагатися застосовувати якісь такі прийоми, та, просто звернутися до людини по імені і попросити її, що ми маємо це обговорити там до якогось певного часу, Так. Так.
Ну, там можна просто сказати, там, ми домовляли, що в нас стільки телеконференцій, ну, на виділено зв'язок, так, у нас там година часу на розмову, і в нас ще є багато, багато питань треба уточнити, а я довше затриматись не можу, в мене ще якби є далі е, інші розмови, так? І давай вернемося до тих таких питань, бо їх треба обговорити. Тобто, якщо, якщо мова йде про замовника, тобто послати його не можна, а сказати йому, sorry, Майкл, у мене е, мало часу, і в нас є багато питань, і вони реально термінові.
Так. Так, я згідний. Ну, ми визначаємо, чітко визначаємо нашу часову рамку, звертаємося до людини по імені для того, щоб вона зрозуміла, що ну, вона має якось відреагувати і тоді.
Чи ми не можемо без того продовжувати?
Так.
Павло, у мене таке запитання до попереднього слайду.
Так.
До шостого слайду там писало, що а, одна з практик перейти в конфліктуальне русло — це застосувати принцип емоційної жовтої картки.
Так.
Да? Але наскільки, наскільки часто а, ми бачимо, що така, такий принцип ефективний, тому що якщо ми будемо а, питати говорити так жорстко, що власне це ви все говорите, тобто якщо розмовник е, свідомо саботує сам процес перемовин, да? Якщо, якщо вести знову ж таки жорсткий діалог, то власне конфлікт може загостритися, тобто його треба навпаки, скажімо так, переводити в якесь позитивне русло.
Ну,
Це йдеться про team member, да, тобто не там замовника.
Чи, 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 чи це для замовника взагалі жовта картка, в принципі, не працює?
я думаю, я думаю, що це залежить, е, це залежить від самої, звісно, від самої атмосфери переговорів. Тому що якщо ми говоримо про з замовником, наприклад, і, і це там директор з їхньої сторони, який має вирішувати там наш контракт, та, підписання контракту і таке інше, то потрібно діяти по-іншому. Так, якщо ми говоримо, наприклад, з нашими колегами, там, інженерами і таке інше, і нам потрібно вирішити проблему, яка цікавить і їх так само, тоді ми можемо використовувати ці всі принципи. Так, якщо ми говоримо, якщо ми, якщо ми маємо перемовини із замовником, то використання жорстких технік не, не, не спрацює.
Не спрацює. Дякую.
Ну, в даному випадку треба проводити банальне планування розмови. Якщо ми наперед знаємо, що замовник буде саботувати розмову, ми готуємо пункти один, два, три, десять. Починається розмова, оголосили пункти, і по них банально проходимося, яке там саботування може відбуватися. Тобто є пункт, ми його обговорили.
Ну, саботування може відбуватися завжди, якщо є бажання,
Ну так, але мається на увазі, що в нього набагато менше е, місця для маневру.
поля, поля для маневру.
Так.
Я перепрошую, у нас трошечки затягнувся з часом.
Дякую.
Шевельський то їхній таборі.